Добрий день, мої любі діти! Сьогодні на уроці ми продовжуємо займатися онлайн, і сьогодні ми повторимо музичну грамоту. Тобто ми знаємо ноти. Це ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі і знов до повторюється. А самий головний у нас у нотному королівстві – це скрипковий ключ. Ми з вами вивчали колись скрипковий та басовий. Сьогодні ми звернемо увагу на скрипковий. Тобто усі ноти, які співають жіночі голоси або дитячі голоси, або грає скрипка, це скрипковий ключ. Тобто високі голоси записані завжди у скрипковому ключі, а низькі записані у басовому ключі. Тобто отака гарна картинка. Зараз давайте я прочитаю вам. Я скрипковий ключ, малята, кучерявий гарний знак. І на нотнім стані, знайте, я малююся ось так. І я вже неодноразово показувала, що починаємо ми малювати з ноти соль, яка розполагається на другої лінійці. Да, ми завжди считаємо, рахуємо з нижньої раз, два, три, чотири, п'ять. З другої отака крапочка і отакий ободочок до нижньої. І потім ми пішли вверх і гарнесенько закрутили отакий кучерявий знак у нас скрипковий ключ. А зараз давайте подивимося на увесь наш нотний стан. Обов'язково у нас є скрипковий ключ і ноти, які ми знаємо вже до, ре, мі, фа, соль, ля і сі. Да? Трішечки нагадала вам нотну грамоту. А зараз давайте звернемо увагу на кожну нотку. Перша нотка – нотка до. На лінійці додатковій збудували ми гніздо і на ньому поселили першу нотку, нотку до. Молодці, тобто додаткова лінійка завжди є. Молодці. Наступна нота ре. Завжди вона буде писатися під першою лінієчкою. Нотка ре. Ре під першою стрибала і гойдалась, і сміялась. Не хвилюйтесь, не впаде. Друга нотка, нотка ре. Молодці. Наступна нотка, нотка мі. Давайте подивимося, де вона у нас пишеться. А на першій лінії, повірте, ми самі оселили третю нотку, тобто нотку мі. Молодці. Подивимося на першій лінії. Так? Це у нас третя нотка живе, нотка мі. І отак, як дві половини бусинок. Так, раз і два. Молодці. Далі дивимося.
Наступна у нас нотка фа. Давайте подивимося, де вона пишеться між лінійчиками. Гарнесенько, між першою та другою лінієчкою у нас пишеться нотка фа завжди. А поки далі думали, задача ж непроста. Між першою і другою вмостилась нотка фа. Молодці, подивилися уважно. Далі. Подивилися, наступна нотка у нас. Давайте подивимося. Раз, два. На другій лінійці, да, пишеться як пів бусинки з верхньої і з нижньої. Гарнесенько закрасили. І свій початок скрипковий ключ також бере з нотки соль. Дивіться, який він гарний. Спитай ключа скрипкового. Його новий пароль живе на другій лінії, його сестричка соль. Молодці. Наступна нотка у нас, давайте уважно подивимося. Живе вона у нас між другою і третьою лінієчкою. Отака загарнесенька буковка, нотка. І має назву вона нотка ля. А потім завітала на нотний стан здаля між другою і третьою наступна нотка ля. Молодці. І остання нотка, яку ми з вами сьогодні повторимо, це нотка сі. Подивіться, вона живе раз, два, на третій лінійці, тобто її перекреслює отак, да? Сі. І вже одноголосно ми вирішили всі, що аж на третій лінії оселим нотку сі. Молодці. Зараз ми з вами повторимо наші нотні ребуси. Пам'ятаєте, я вже вам їх трішечки раніше давала, але все рівно, щоб трішечки нагадати, ми з вами повторимо. Тож, давайте гарнесенько будемо дивитися. Що це у нас написано? Нота ре, монт і скрипковий ключ. Молодці. Наступна ре, монт. Це я так писала у зеркальному баченні, щоб вам було дуже гарно бачити. Так, далі, далі молодці. Скрипковий ключ намальований. Нота ре, бус. Да. Наступна нота у нас нота мір. Молодці.
Ну, я думаю, це дуже нескладне слово, тому що всі знають, що на додатковій лінійці пишеться нота до і разом буде дорога. Молодці. Так, наступна. На першій лінійці пишеться нота мі. Разом міска. Так. Дуже цікаве слово. Воно складається з двох нот. Перша буква К, наступна під першою лінійкою нота Ре і на додатковій до. І загалом продовжуємо з вами займатися. І наступне слово це у нас нота Ре і бус, ребус. Молодці. Отак ми з вами вивчимо ноти. Так, це у нас вже було. Дорога, міска, кредо. <clears throat> Давайте подивимося. Фартух. Так, молодці. Нота фа. Далі. Нота доктор. На додатковій лінійці пишеться нота до. Запам'ятовуємо. Так, <clears throat> ще одне слово між першою і другою фа. І слово разом буде фара. Молодці. І ще повторимо слово буква ля, лька. Лялька. Разом, да? Дуже полюбляєте, я знаю, ви тут проводите час. Макдональдс. Так, молодці. Продовжуємо. Оку, нота ля пишеться між другою і третьою лінієчкою. Окуляри разом буде слово. Молодці. Парасоль, нота соль, як ми і пишемо скрипковий ключ. Парасолька разом буде, да, слово? Парасолька. Подивіться уважно. Так, наступне. <clears throat> Дуже гарне слово, мені дуже подобається запах цього куста. Жасмін. І у нас нота мі пишеться на першій лінійці. І разом буде жасмін. Молодці. Наступне. Улюблений, улюблений овоч по нота перша мі, наступна дор. І разом у нас буде помідор. Молодці, продовжуємо. Черепаха. Да? Чому? Тому що нота ре, черепаха. Ще прийшло мені на думку знов одне слово черешня. Тут можна закрити, да, буде че, нота ре, шня. Ось таке слово можна придумувати. Можете разом придумувати інші слова. Коли ми з вами займалися у кабінеті, то ви мені придумували і приносили нам на листочках Далі. Мілка. Є така шоколадка, яка називається мілка. Нота мі пишеться на першій лінійці. Да? Так, молодці. Також таке современне слово, сучасне. Раз, два, три. На третій лінійці сімка. Тобто сімка до сім-карти. Да? Сімка. Далі разом дивимося, що далі. <clears throat> На третій лінійці нота синій. Молодці. Синій. Далі. Сольний. Нота соль, нагадую, на другій лінійці, да? Дві половини бусинки пишеться. Синій. Ой, вибачте, сольний. Да? Сольний може, сольний спів, сольний урок. Коли я відправляю на конкурс наше з вами виконання, то є категорія сольний спів. І займаємось ми з вами, або ви приходите на сольний урок. Наступна нотка ре пишеться під другою, під першою лінійкою, зверніть увагу. І таке сучасне трембіта. Дуже гарний старовинний інструмент. Так. Футляр. На. Пишеться у нас нота ля між другою і третьою лінієчками. Далі молодці. Багато в мене тут гарних слов. Весілля. Да? Складне слово складається з двох. На третій лінійці у нас сі, л і ля. Весілля разом. Чудове свято. І останнє слово у нас це слово динаміка. Да? Тобто динаміка разом, коли у нас нота мі пишеться на першій лінійці. Отакий сьогодні у нас урок. Трішечки ми з вами повторили музичну грамоту. Усім бажаю щастя, здоров'я, до нових зустрічей. Займаємося разом. Пока!